Всім привіт! І сьогодні ми будемо виростати. <laughs> Хто не поняв, про що я, дивіться. Це мої величезні орбізи, які дуже сильно виросли. Розказую історію. Я грала з орбізами, не заливала їх водою, бо я думала, вони виросли по максимуму. Але потім вони висохли від сонця і стали дуже сильно, от такі от дуже сильно малесенькі. От такі от, тут, от такі от малесенькі. Деякі були нормальні, а деякі дуже сильно маленькі. Я їх поставила в воду і потім на другий день, оце якраз зараз, в меншу миску. Вони були наполовину миски, а стали на цілу, стали набагато більше і не було води. І я така: "Мама, ти вилила воду чи що?" Там повністю не було води, і вони заповнили цілу миску, і вони стали набагато більшими. Так що я вирішила, якщо вони ще більше виростуть, якщо я це не засніму, хто я після цього буду? Запам'ятовуємо, які вони зараз. Ось, запам'ятовуйте, які вони зараз. Кстати, їх не видно, бо то, що миска всередині теж жовта. Ось. Так, секундочку. Запам'ятовуємо і чекайте, я думаю, через день, що з ними буде. Чи вони стануть більше, чи це вже максимум. Ну, я думаю, це вже максимум. Ось, типу. Ну, вони дуже великі. О, вони стають прозорими. Запам'ятовуйте. От мій палець, а от орбіз. Ось. Раніше я з ними грала, вони були зовсім маленькі, тепер вони так увеличились у розмірі. І на цій такій орбізній. Швидко, всім па-па!